Це проєкт «Супермама».
Сімейка лисих знову в Інстаграм.
І цього тижня за звання найкращої змагатимуться столичні матусі.
Перше на цьому проєкті чотири мами синів.
Одна одну готова перекусити. Дай Бог, щоб без переломів завершилась ця серія.
А саме мама інтелектуала Люсі,
Я викладач математики. Я вивела формулу ідеального виховання. У нас є структура і чіткий графік дня. Мій син відмінник, багато читає, відвідує англійську, французьку мови, малювання, театральну студію. Він багато встигає, всі сфери життя в нього підтягнуті.
мама вільного пацана Віта,
Я блогер, знімаю дуже гумористичні відео, які заряджають всіх на позитив. В мене кредо по життю. Мами, відчепіться від своїх дітей. Син росте нормальним, реальним пацаном. Я не підтираю йому попку. Він сам знає, що йому робити в цьому житті і який шлях обрати.
мама майбутнього поліцейського Ліля, п'ятирічний син якої з пелюшок проходить курс молодого бійця,
Ми з чоловіком працівники поліції. Мій син дуже хоче стати поліцейським та ловити зловмисників. У нас в сім'ї суворі правила. Я можу крикнути, можу поставити в куток, можу дати і по дубці. Характер треба закаляти, аби він виріс дисциплінованим, сильним і рішучим.
та мама майбутнього бізнесмена Катя.
Я косметолог, кожна жінка повинна бути доглянутою та мати класний вигляд. Я не заміжня, але маю справжнього чоловіка вдома, і це мій син. Для чоловіка головне вміти класно заробляти та забезпечувати свою сім'ю. Мій син мріє стати бізнесменом, в нього є безліч ідей, а я його повністю в цьому підтримую.
У Люсі матусі дізналися, як далеко зайшов її інтелектуальний розвиток сина.
Я можу йому читати ввечері,
13 років ти йому читаєш книжки?
йому подобається.
Іліан, тобі дійсно подобається, що тобі мама читає в 13 років?
Фізика не дуже подобається.
Боже, Люська на ніч своєму сину читає фізику.
А в театр, музей тобі подобається ходити? Чи все-таки мама ініціатор цьому?
Найчастіше мама я не завжди хочу.
А як ти хочеш проводити час?
Я люблю гуляти на вулиці з друзями. Придумуємо якісь ігри, футбол.
А вона його по театрам, по музеям, всюди тягає. Відчепись хоч на ніч.
А тепер секретами виховання майбутнього поліцейського поділиться Ліля.
Мене звати Ліля, мені 27 років. В мене є син, йому 5 років, звати його Максим. Ми з чоловіком колишні працівники поліції. Наразі я працюю в головному сервісному центрі МВС України. І задом давай запаркуємося. Так, вмикаємо на нейтральну передачу, ручник, і ми стали. Ось так. Я мама майбутнього поліцейського. Мій син дуже хоче стати поліцейським та ловити зловмисників.
Ви затримані.
За що?
Ви їсте мої чіпси.
Ну, може, домовимося з вами?
Я хабарі не беру.
Я виховую сина вольовим чоловіком, а не якимсь там хлюпіком. Характер треба закаляти. В мене суворі правила в родині. Їх підтримую як і я, так і мій чоловік. Якщо мій син мене не чує, з другого, з третього разу, з четвертого, я можу повисити голос і накричати. В деяких випадках навіть можу поставити в куток. Для сина тато є авторитет, він його дуже поважає та чує з першого разу.
Нічого, нічого, нічого. Давай, ти ж хлопчик. Хоп, опа! Молодець. А ну. Не виси, як сосиска, ну візьмись правильно. Та це вже давай, давай, давай. Ти ж, мабуть, ти захисник і ще разок. Давай. Ой, давай, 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 давай. Дай п'ятьорік. О.
Для мене головна дисципліна та порядок. Давай, давай, зайчик, витирай. Давай. Сина привчаємо з дитинства до самостійності. Він може застелити постіль, помити поли, підмести, помити умивальник та ванну, прибрати посуд, скласти свій одяг. Тут ще, дивись, погано витер, давай ще. Я вважаю, що саме так виховується стержень. А тим паче, якщо він хоче бути поліцейським, то саме таке виховання потрібно для хлопчика.
Раз. О!
Я супермама, тому що даю своєму сину необхідну базу, аби він виріс дисциплінованим, сильним і рішучим.
А рішуче налаштована трійця конкуренток вже готова проінспектувати помешкання Лілі у передмісті Києва.
Боже.
Привіт!
В халаті. Ну, до тебе люди прийшли, душенька.
Я дуже гостеприємна така жіночка. Я часто так зустрічаю гостей, чоловіка навіть з роботи. 100 грам, салко, кислий гірочок – це таке наше українське. Бо мені ж видно, да, що я так люблю зустрічати.
Зранку горілка з огірками і салом. Я просто була в шоці.
Ліль, мені оце все підходить прямо.
Давайте пригощаємося.
Я спочатку подумала, що то вода, а потім як пригубила, це був ужас. Я ж не думала, що вона така дурнувата, що буде зустрічати з горілкою. Сальця можна, да, взяти?
Та ти не стільки випила, скільки вже з'їла.
Смачно, так?
Дуже смачно.
Дитину можна не показувати. Бутерброди з сільодочкою зверху, цибулька синя. Ну що ще треба українкам?
Скажи, а це твоя квартира?
Да? Ні, ми зараз орендуємо на даний момент квартиру. Військовий час купувати трошечки лячно. Тут 47 квадратних метрів. Двохкімнатна квартира, є дитяча, є спальня, кухня.
Квартира не сучасний дизайн, по-перше. По-друге, маленька.
Нас цікавить кухня.
Тоді запрошую вас на кухню.
Все охайно, чисто, світло.
Як часто ти готуєш?
Кожний день. Сніданок не готую, якщо ми з чоловіком працюємо, ми не снідаємо. Обід я на роботі, чоловік на роботі, вечеря за мною.
Нас якби не дуже цікавить твій чоловік, дитина, сніданок є чи ні?
Дитина снідає в садочку. Якщо дитина просить зранку їсти, я їй можу приготувати яєчка, в мене може бути курочка якась приготована. Це може бути просто крилишка пожарені на сніданок.
На сніданок. Мені здається, що це чересчур. Крильця, які в олії, у дитини має бути здорове харчування.
Він хоче, я йому роблю. Це що я ж скажу, що не можна на сніданок крилишка?
Ні, ну на сніданок зазвичай готують якісь блінчики, овсяночка.
Хто сказав?
Ну, я так готую.
Ну, а якщо я хочу борща поїсти на сніданок?
Ну, я думаю, що дитина вранці не буде
Брик!
Дівчата, стоп, показуй свій холодильник, бо я тут бачу, що зараз буде драка.
їсти.
Холодильник, показую.
Давай, показуй.
Так.
Це борщ, да?
Зелений?
Ні. То не борщ мій зелений, то волосся твоє зелене. То, напевно, відображення своє там побачила. Червоний.
Червоний?
Де червоний колір? Ну, я знала, що мужики бувають дальтоніками, але що у жінок таке може бути, то ні. А чого він не червоний?
Ну, то перемішайте ж його, це ж жирок зверху плаває.
Боже, а такий жирний борщ це для кого?
Та він не такий вже й жирний, як ми. У мене є два мужчини в хаті, ми полюбляємо.
Але ж для дитини жирне це не дуже добре.
А який має бути борщ? Пісний?
Дівки, сало є.
Бачу, жирненьке ти полюбляєш.
До борщу. А по мені не видно?
Ні, ну я, в принципі, бачу.
Ну і... Ні, давай лучше я зараз отак шатну холодильником, і ти нафіг вилетиш, бо тому що ти така там 30 кілограм, там, фу, полетіла. Кожної жінки має бути гарно.
Ну, Катю ж бачили? Там же ж туловище, як моя рука. Тільки нюхаєш оту їду. Лист салата понюхала і пішла.
А можна ще подивитись твою морозиловку?
Та дивіться.
Без Каті ж вода не освятиться.
Скажу чесно, просто срач. Дівчат, гляньте. Таке як пліснява чи що, я не знаю.
Нема плісняви. Там є плями.
Там розводяться бактерії. Ти грязнулька, і на цьому все, Лільок.
А розкажи нам про свою роботу.
Зараз я працюю в головному сервісному центрі МВС України. В секторі моніторингу перевіряю працівників територіальних сервісних центрів.
Угу.
Я перевіряю правильність здачі практичних та теоретичних іспитів. Я дивлюсь по камерам, як саме в автомобілі здається практичний іспит. Дуже багато хто каже, для кого ці камери стоять в машині? Їх там стоїть 6 штук, да? Там, на ноги, там, на лице, ззаду. Туди. Хто їх дивиться? Я. Я передивляюся, що робиться в машині зі звуком, тому що дуже багато є ситуацій з порушеннями. Наприклад, я бачу, що було порушено, наприклад, там 6 помилок по правилах дорожнього руху. В кінці екзаменатор озвучує не більше 3 помилок, іспит складено.